Чи зможе Україна вчасно розплатитися з боргами? В уряді ймовірність дефолту відкидають, натомість росіяни, експерти рейтингового агентства Мудіс і навіть американський фінансист Джордж Сорос у фінансових перспективах Києва сумніваються. Чи є шанси врятуватися від фінансової ганьби і чого чекати, якщо дефолт таки станеться? Відповіді знають наші журналісти.
У черговий раз налякати українців дефолтом спробували в Кремлі. Там заявили, що вправі вимагати дострокового повернення 3 мільярдів доларів так званого кредиту Януковича. Адже Україна порушила одну з умов позики, коли її держборг перевищив позначку в 60% ВВП. Тамтешні експерти вже поспішили спрогнозувати, що вимоги Кремля можуть спровокувати крах українських фінансів. Утім, в уряді на такі заяви відреагували лаконічно. Як заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк в інтерв'ю німецькій хвилі, вимога дострокового повернення 3 мільярдів – чутки. До того ж, в Україні й без російського кредиту проблем вистачає.
Цей російський кредит – лише одна частина дуже великої проблеми, з якою ми зіткнулися. Ми перебуваємо в дуже складній фінансовій ситуації, всі знають про це, і це причина того, чому ми проводимо ці реформи. Ми віримо, що МВФ та інші західні партнери підтримують Україну.
Та в фінансових перспективах України сумніваються не лише росіяни. Про ймовірність дефолту заявили й у міжнародному агентстві Мудіс і навіть знаменитий фінансист Джордж Сорос.
Ринки дійсно очікують дефолту України. Наразі є шляхи уникнути цього, але я не можу з впевненістю сказати, чи це вдасться. Я хочу, щоб Україна змогла уникнути дефолту. Я працюватиму з владою для того, щоб переконати донорську спільноту надати достатньо кредитів для цього.
За наступні 2 роки від вищезгаданої спільноти Україна очікує від 13 до 15 мільярдів доларів. Про це в інтерв'ю французькому телеканалу «Франс 24» заявив президент Петро Порошенко. За його словами, Київ розраховує не лише на так звані міжнародні гроші МВФ чи Світового банку, а й на безпосередні кредити від США, ЄС, Японії, Австралії, Канади й інших країн. Та експерти побоюються, що манни небесної чекати не варто, адже обіцяних реформ кредитори так і не побачили.
Но просто так, дайте денег, это уже не работает. Если будет то же самое, что сейчас, там, когда у нас позиция только одна, и дайте денег, потому что нужно, то, мне кажется, еще месяц, ну, максимум там полтора, и все это прекратится. Без денег извне дефолт неизбежен.
Украина может испытать технические дефолты в этом году. Я бы не исключил того, что в Украине может быть серия корпоративных, уже не технических, а реальных корпоративных дефолтов. Многие не смогут просто выполнять свои обязательства и будут вынуждены объявить корпоративные дефолты. Это то, к чему надо готовиться.
А готуватися до можливого дефолту фахівці радять, спілкуючись із кредиторами. Якщо переконати їх у відданості реформам і таки отримати нові позики не вдасться, залишається просити їх про реструктуризацію нинішніх. Формально це той же дефолт. Але якщо вмовити Захід самому запропонувати такий крок, бойкоту решти кредиторів вдасться уникнути. Ба більше, за нинішніх умов Україна має право просити не лише відстрочити, а й взагалі пробачити частину боргів, упевнений економіст Андрій Новак.
Він уже близько року пропагує цю ідею, однак поки влада не дослухається. На це в неї свої причини, припускає Новак. Хоча інші експерти до ідеї списання боргів ставляться скептично.
У нас є унікальний шанс дійсно домогтися списання частини державного боргу, що відразу різко покращило стан державних фінансів України. Але, очевидно, владі невигідно списати частину держборгу, бо, вибачте, від списаного собі в кишеню не покладеш. Напевно, більш вигідно набирати нових боргів, нових кредитів.
Если сами кредиторы говорят: и мы понимаем, что у вас все плохо, мы вам эти долги там прощаем, мы предлагаем их заплатить позже. Это одна история. Тогда остальные потенциальные кредиторы не видят, о, все хорошо. А если же мы сами говорим: нет, мы прекращаем платить, а давайте думать, что мы вам можем вернуть. Эта история как бы уже плохая, и уже другие там кредиторы будут смотреть на Украину как на известно что.
За такого ставлення кредиторів очікувати на міжнародну фінансову допомогу буде марно. Відтак українська економіка почне шукати нове дно. І прогнозувати його глибину експерти навіть не беруться. Натомість закликають чиновників нарешті взятися за реформи і робити усе для того, аби економіка росла. Якщо цього не станеться, усі багатомільярдні кредити знову будуть марними.
Что будет в случае дефолта? Во-первых, паника у населения. То есть все, кто не покупал там доллары в прошлом году, они побегут их покупать завтра. Это будет курс 25, 30, 35, 40, никто не знает.
Страна может иметь долги и может делать долги даже в будущем, но для этого она должна расти, точно не падать, но расти не 1, 2, 3%, а там, скажем, 7% и выше в год.
Поки що шанси на зростання вітчизняна економіка має хіба що в 2016-2017 роках, та й то на 3-4%, прогнозують у Світовому банку. Цього ж року від ВВП очікують узагалі падіння на 2,3%. Олексій Савіцький, Роман Климчук та Сергій Наконечний, ТVi.